Так як ми й домовлялися, я сьогодні розповім вам про грязьову аплікацію корпорації RenaRosh. Мені дуже подобається ця грязьова аплікація, тому що вона така велика банка, 400 грам, вона універсальна і дає можливість вдома проходити санаторно-курортне оздоровлення. Тому грязьова аплікація, вона має дуже збагачений склад. Тут грязьова маска алое вера, в складі олія мирту, лаванди, розмарину. Це той склад, який дає можливість вдома проходити санаторно-курортне оздоровлення, наносячи на будь-які участки свого тіла. Можна як косметичну маску на лице, можна на будь-які проекційні органи внутрішні, можна вдоль хребта наносити як оздоровлюючу маску, де покращує мікроциркуляцію, полегшує стан після фізичних нагрузок. Так що можна наносити на ручки, на ніжки, як я люблю розповідати, можна пальчиками до колін і до тазобедрених суставів, кульшових, як він правильно, кульшових суставів. Да? Також мені подобається ця маска, тому що її можна на шкіру голови. Вона не тільки забезпечує зволоженням, харчуванням нашу шкіру, а ще й покращує мікроциркуляцію судин головного мозку, покращує стан нашої гормональної системи. Тобто це настільки універсальна аплікація, де також, да, чоловік мені зараз тут підказує, мій оператор, бо я йому наношу на шкіру голови, де почав куститись волосся, почало з однієї луковиці більше волосинок виходить. За рахунок покращення мікроциркуляції сосочка, який живить наше волосся. Тобто така проста процедура, можна один-два рази на тиждень наносити на будь-які участки. Не потрібно зразу на все тіло наносити, а поетапно. Сьогодні ви можете зону декольте, лице і на шкіру голови нанести. Завтра ви можете нанести на плечі, вдоль хребта, на м'язи. Знімається біль, знімається запалення. Дуже якісно показало себе на суглобах, тому що це моя любима тема, така улюблена тема суглоби. І я хочу сказати, що це дійсно така, дуже важлива процедура санаторно-курортного оздоровлення. Сьогодні я вас з нею познайомлю. Грязьова маска, вона та нанесу на обличчя, покажу, як вона працює на обличчі. Вона така чорна, але вона дуже така ароматна, і ви знаєте, як і вся наша продукція дає можливість приймати санаторно-курортне оздоровлення в домашніх умовах. Якщо ви будете маску наносити на лице або будь-який сегмент вашого тіла, краще вдягати ту одежу, де ви можете себе, трошки попачкати, бо маска пачкає, але коли вона висихає на обличчі або на тілі, вона потім не пачкає, вона підсихає і можна її залишати на декілька хвилин, від 5, 10, 15 на півгодинки. Тому я на шкіру наношу, а я така красива, я собі так подобаюсь, коли я наношу ці маски. У нас вдома це цілий ритуал, де можна і посміятися, і дійсно такий догляд гарний. За масажними лініями ми можемо наносити масочку. Я на шкіру зон декольте не буду наносити. Так, трошки спущуся сюди. Таку маску, да, для цього треба виділити час і позайматися собою. Мені дуже подобається ця маска ще як лікувальна, тому що у чоловіка після контузії, як я вже розповідала, було потрібно відновлення. І ця маска ми наносили навколо вушей, вушка наносили, прямо можна от сюди, бо ви знаєте, що наші вуха це також видає наш вік. Прямо на козілочок, за вушками, прямо можна наносити. Ну, зону декольте не буду, а так нанесу. Ви бачите, що навіть зволоженою щіточкою, можна пальчиком, так як вам більш зручніше. Наноситься до висихання. Якщо це суха і така дуже шкіра чутлива, можна на 1-2 хвилинки. Якщо нормальна, можна 2, 3, 5 хвилинок. А якщо жирна, можна, ну, перший раз я завжди прошу людей наносити масочку буквально до висихання. Якщо ви почули, що вона вже дає такий підтягуючий ефект ліфтинговий, ви можете її потім змивати, або піти у ванну помитися, або спонжиками. Ви знаєте, такий аромат, така свіжість, настільки підтягуючий зразу ефект. А ви знаєте, ще мені що подобається, що ця продукція працює на рівні відчуттів, на рівні якихось внутрішніх таких наших емоційних станів, тому що зараз от вона йде такий, як прогріваючий ефект. Тому якщо є якісь гайморити, якісь там запалення, то вона дуже гарно, особливо профілактично для діток, у яких є аденоїди, якісь там негаразди з лор, тобто лор проблеми, це дуже гарно відновлює. Тому покращити слух, зір, пам'ять, нашу мозгову систему, дуже якісно працює з судинами, вирівнює еластичність наших судин за рахунок поліпшення мікроциркуляції. Ви знаєте, продукція нашої компанії – це та продукція, яка дає гарний догляд, насичує через шкіру наші клітини якісним харчуванням. По масажним лініям.
Зволожує шкіру, вичищається дуже гарно. Після цього знову ми можемо нанести бальзам під очі корпорації RenaRosh. Мені дуже подобається цей крем, тому що він піклується про стан нашої шкіри. Ви знаєте, що на нашому обличчі є декілька різних типів шкіри. Під очима вона одна, губки інша, там біля вушка то третя. І мультипрофільний крем, мій любимий крем, тому що він дійсно такий зволожуючий, насичений. Так як у мене шкіра така тоненька і дуже чутлива, мені цей крем дуже подобається, тому він насичує, підтримує і він гіпоалергенний, він навіть знімає алергічні реакції. Не знаю, наскільки вам видно, як спрацювала моя маска, але відчуття дуже якісні, дуже гарні. І рекомендую потім ще й ручки натирати. Можна масочкою наносити повністю на руки, зовнішню і внутрішню частину нашої руки, тому що з часом ручки втрачають еластичність шкіри, шкіра рук вона менш захищена. Для тих людей, хто шукає здоровий спосіб життя і догляд за собою, який дає можливість підтримати свій стан, свою імунну систему, підтримати себе у цей час, де дуже багато навантажень інформаційних, психопродукт, який дає можливість бути здоровими, красивими. За посиланням в коментарях або в шапці профіля ви можете зайти на сайт, більше познайомитись з продукцією, зареєструватися на сайті, мати свій персональний кабінет, свою персональну знижку, свої реферальне посилання, де ви можете для своїх знайомих, друзів поділитися і будьте здорові! До зустрічі! Роблю на другу частину собі маску, щоб відкоригувати. Ви знаєте, настільки люблю ці маски, роблю щодня, але ефект навіть ви бачите, да, що коли була маска, коли я її змила, який ефект. І зараз коригую собі на другу частину свого лиця. Як це приємно!